Вітаю! Вітаю вас на каналі Свої рідні. Як кажуть модні інтерв'юери, сьогодні в нас в гостях Тетяна Черниш. Пані Тетяна є керівницею Офісу впровадження україно-швейцарського проекту «Розвиток медичної освіти» і докторкою філософії. Тетяно, вітаю.
Привіт, Ігор.
Я читав ем, твоє інтерв'ю Тернопільському медичному університеті, в них є на сайті твоє інтерв'ю, де ти добре доволі відгукуєшся про Тернопільський медичний університет. Якби ти ем, поступала в медичний, то це би був Тернопільський медичний університет? Чи в тебе є якийсь інший улюблений ЗВО е, в Україні?
Є мій улюблений ЗВО, це Києво-Могилянська академія. <laughs>
<laughs> Але вона не має медичної школи поки що.
Поки що, але скоро буде.
Це супер.
Е, може, два-три роки. Зараз був підписаний меморандум з медичною мережею «Добробут» і Академією «Добробут», і ці два заклади будуть.
Супер.
І ми в проєкті теж будемо підтримувати ці інтенції. Ем,
Давай заберемо Києво-Могилянську академію.
ми, ми нещодавно відбирали пілоти на другу фазу, і ми відібрали в тому числі Сумський державний університет і Ужгородський національний, в яких є медичні факультети.
Угу.
І те, про що давно говорив Михайло Винницький, в тому числі, що е, виглядає так, що якість освіти краща в класичних університетах на медицинських, медичних спеціальностях, ніж в суто медичних університетах.
Угу.
І ми ж і заявки бачили, і спілкувалися з адміністрацією, і навіть на Азовському таборі з сімейної медицини бачили інтерна з Ужгородського національного, яка казала, ви тут розказуєте про якийсь ваш жахливий досвід в медосвіті.
В неї добрий.
Нічого такого не знаю, все було добре, в нас і практика класна була, і все. І я розумію, що якби це була Україна, я би надала перевагу класичному університету з медичним факультетом.
Чи ти прихильниця, бо існує така концепція, я не буду казати свої особистої думки, але існує така концепція, чи ти прихильниця приєднання медичних університетів до загальних університетів, так як воно є за кордоном, в принципі?
Ну, за кордоном не було медичних університетів, їх не приєднували до класичних.
Не було.
То був органічний розвиток.
Так.
Я, ну,
Давай, давай спочатку так. Ти говориш виключно як Тетяна Черниш і не як керівниця будь-якого проекту. Виключно свою думку.
Я не фахівець з інфраструктури і цих всіх поєднань, роз'єднань, але мені здається, коли насильно поєднують заклади, з цього нічого путнього не виходить.
Окей.
Тому тут я би говорила про створення якихось стимулів для того, щоб в закладів з'явився інтерес взаємодіяти.
Угу.
Але мова йде про владні повноваження. Тобто ректор тоді медичного університету перестає бути ректором, а стає всього лише деканом.
Так.
І це не цікаво з точки зору побудови кар'єри. Тому я не уявляю, які мають бути е- стимули, incentives для того, щоб органічно це зробити.
Угу.
Імовірно ж, можна запропонувати якісь класні плюшки тим, хто змержиться, і е, тоді, ну, ті більш відкриті заклади, там, не знаю, типу Чернівецький національний університет, е, мабуть, Буковинський медичний перевернеться при таких словах, але, по-моєму, обговорювалися не раз про можливості, тому що Буковинський медичний університет, він не дуже великий, і е, звучали такі моменти, що, можливо, варто об'єднати. Але, ну, це... Це дуже складна історія, так само, як там скорочення медичних університетів, що нам не потрібна така велика інфраструктура, ми не знаємо, скільки насправді лікарів нам потрібно, дуже багато випускників не йдуть в спеціальність, і нам не треба так багато грошей вкладати в, в це от усе.
Угу.
Але, ну, немає в нашій країні такої політичної волі і, і знизу ініціатив, хто б прийшов і сказав би: скоротіть мене, тому що я бачу, що те, що я роблю або робить мій заклад, він не приносить суспільної користі. Або шкодить іноді місцями, бо не будемо казати про травмованих <laughs> випускників медичних університетів. Не фізично. Але всяке буває, да.
Психологічно травмовані. Скажи, будь ласка, таку річ. Давай трошки підемо далі до післядипломної освіти. Ти точно знайома з закордонним досвідом, як вчаться практикуючі лікарі за кордоном?
Це не моя сильна сторона про це розказувати. Я, мабуть, найбільше про це дізналась, коли Лінчевський був замміністра, і в нього була хороша команда, яка планувала реформу інтернатури.
Угу.
І е, з того часу я знаю про те, що, ну, і наш швейцарський консультант Ренато Галіаці про це весь час каже, що інтернатура – це навчання, інтернатура – це робота.
Так.
А якщо це робота, значить вона має відбуватися в закладі охорони здоров'я. І заклад охорони здоров'я, по суті, має бути власником інтерна, ну, або резидента, або неважливо, як назвати.
Угу.
І це не про структурні якісь речі, а про те, що відбувається з інтерном всередині закладу. Тобто є якась зрозуміла програма і, ну, шлях здобуття цих клінічних навичок здебільшого, тому що більшість знань все ж таки вони отримуються з університету. І якраз тоді команда Лінчевського планувала для кожної скороченого списку спеціальностей створити ці чек-лісти навичок. Ми тоді якраз взялися за ідею менторства, тому що кожен старший лікар має вести декількох інтернів, а для того, щоб керувати роботою або розвивати підлеглих, потрібно розуміти, як бути ментором.
Угу. Ти знаєш, я мушу тільки одну річ додати, що я коли виходив на роботу, оці чек-листи – це дуже добра ідея. Я коли виходив на роботу, я не розумів конкретного переліку, що я маю вміти робити, і, і, чи, і основне, чи я це вмію робити. Тому це, по-моєму, це от, от цю штуку я собі просто зафіксував з чек-листа. Окей.
Воно класно структурує мені, як не лікарю, але все рівно людині, яка кудись там приходить і чомусь має навчитись, це, мабуть, теж допомогло б суттєво.
Угу.
Ну і, власне, тобто, з того, що ми чули, от ми якраз цього року проводили перший <laughs> азовський табір е, інтернів сімейної медицини. Це вийшло зовсім випадково, так як ми його ініціювали, але фантастично вийшло. Ми побачили інтернів, які супер вмотивовані, які роблять класні речі. Зараз вони знаходяться в різних закладах, і залежно від керівництва закладу їхній досвід теж відрізняється. І ми бачимо, що вони є тим елементом в системі людських ресурсів, які реально втрачені. Тобто ними ніхто не займається. Тобто якщо університет ще більш-менш якось на додипломній освіті студентами займається, інтерни, тобто вони втрачені між цими двома світами працевлаштування і, ну, <laughs> шкільного навчання в університеті. І оці заочні, очні формати, вони, мені здається, дуже рідко коли зістиковуються. І в закладі, ну от, це такі, <laughs> якщо сам інтерн зубами не вигризе собі щось, то в результаті, ну, результат буде не дуже, не, не дуже добрий. Можливо, час пролетить швидко і приємно поза закладом, але для <laughs> професіоналізації це абсолютно ніяк не допоможе.
Як ми можемо врятувати інтернів? Ну, ти кажеш, втрачення, я вірю, що може їх ще можливо <laughs> якось врятувати.
Ну, по-перше, <laughs> частково вони самі себе мають рятувати.
Mm.
Незалежні університети, незалежні самостійні інтерни. Я зрозумів концепцію.
Да, і, ну, це і також моя концепція виховання дитини.
<laughs> Незалежна донька. Все супер.
Ну, а що, я зараз у Львові, а моя вже донька сама в школу ходить, збирається.
Ні, це дуже правильно, як на мене.
І, ну, і, і вона якраз приїхала з табора нещодавно і каже, я подивилась, що дівчата, їх батьки возять, там збирають, каже, я в свої чотирнадцять в порівнянні з ними сімнадцятирічними відчуваю, що я е, умнічка. То е, мені здається, що інтернам треба допомогти якийсь вектор знайти свого розвитку.
Окей.
І ми якраз думаємо в другій фазі проєкту робити якісь воркшопи включення для них, тому що є, є такі моменти, які, ну, е, можна дуже легко вирішити просто комунікацію, що так не має бути. Наприклад, там от інтерн, яка брала лікарняний, і потім примушували цей лікарняний відпрацьовувати там по вихідним.
Угу.
Інші інтерни кажуть, що ні, в нас таке керівництво такого не робить. І, і от такі дрібні штуки пов'язані там з гідністю, з організацією праці, а не з рабовласницькими якимись підходами до інтернів, це те, той мінімум, мені здається, який ми як проєкт можемо підтягти, і саме за рахунок ну, от, якихось включень, роз'яснень того, як воно має бути, вказання там якихось документів, з якими інтерни можуть прийти до керівництва і вимагати дотримання своїх прав. А, Онлайн-курс з менторства – це те, що теж ми, тобто, ну, інтерни з однієї сторони, з іншого боку, люди, які ними опікуються в закладі, можливо, наставники і хочуть допомагати інтернам, просто вони не знають, як це робити.
Угу.
Продивившись цей онлайн-курс, в якому ти теж маєш пару своїх включень, здається, і цей, до речі, <laughs> цей курс зараз доступний на платформі «Сковорода» Києво-Могилянської академії.
Здається, щось було, да. Так.
Ми його, по-моєму, якраз в червні розмістили. Може допомогти от другому елементу трикутничку. Ну, е, і спілкуючись з керівниками закладів е, П М Д, я бачу, що деякі керівники дуже налаштовані на розвиток людських ресурсів в закладі, а дехто взагалі е, не цікавиться тим, де брати інтернів, <laughs> як хедхантити е, класних викладачів.
А чому?
Тому що обладнання то більше цінність, ніж люди.
Ну, я просто теж там чимось трошки керую, і я вважаю, що люди – це найскладніше, що можна знайти. І це найбільша цінність, яка в нас є. А чому керівники лікарень, наприклад, цього не розуміють? Як ти думаєш?
Мені здається, це ще та парадигма елементів механізму, А, й-, тобто людина не сприймається як така, яка може мати свою мотивацію, привносити щось цінне.
Угу.
Тобто це, ем, такий гвинтик, е, який, якого поставили, да, і він має там ходити на роботу, знаходитись на роботі з восьмої до п'ятої.
М- маленький гвинтик.
Тобто це, це про кадри, <laughs> які мають бути в доступі і, і завжди тут, а не про сприйняття людини як про, ну, якийсь, ем, е, інший світ, який має свої цілі, і дуже важливо, щоб ці цілі співпадали з закладом, і щоб спільно розвивати і заклад, і в тому числі людину.
Угу.
Тобто можна знайти такі форми взаємодії, навіть якщо там десь щось іде не так, е, де можна знайти спільну, спільну вигоду. Ну, принаймні, е, <laughs> в плані управління людськими ресурсами в проєкті в нас часто так і відбувається, що, наприклад, приходить людина на одну посаду, і ми бачимо, що щось десь не спрацьовує через там інші інтереси, і замість того, щоб людину просити на вихід, ми, маючи гарне ставлення до людини як загалом до фахівця, знаходимо інше місце, де людина себе може реалізовувати з більшою вигодою для себе і для проєкту.
Окей. Ти захищала, точніше, проходила докторантуру, вибач, то тільки в нас кажуть, захищала дисертацію. Проходила докторантуру в Маастрихті, це Нідерланди, так? Ем, чому за кордоном? Ти не, не, ти не поважаєш нашу науку і, як то кажуть професори, там цінності, традиції, чи <laughs> на то є якась інша причина?
І я от якраз про це почала думати, тому що двадцять сьомого вересня буде десять років, як я захистила дисертацію, бо я не просто докторантуру проходила, я реально захищала дисертацію, це був величезний стрес для мене, але...
Так.
І я пригадую дві тисячі шостий рік, коли я закінчила магістратуру, і меседж від папи був про те, що ну, далі аспірантура, ну, бо так логічно. Е, моя відповідь була така, що аспірантура – це про дослідження. Для того, щоб робити дослідження, потрібно мати якийсь конкретний науковий інтерес. У мене його тоді не було, і до нау-, ну, з огляду на тих, е, е, те уявлення своє науки, яке я мала з історією знайомих і родичів, захистів, хабарів і так далі, і непрозорої системи, я, я тому і в Могилянку пішла вчитись через те, що мені було зрозуміло, що я приходжу, я своїми знаннями здобуваю свої оцінки, і мені не треба е, втручатися в якісь непрозорі практики.
Там того немає.
Неформальними платежами я тільки в теорії <laughs> займаюся.
Окей.
І в якомусь дві тисячі восьмому році прийшов до нас Маастрихтський університет в школу охорони здоров'я, і в них були посади пі ейч ді студентів молодших дослідників. І з того часу, ну, по суті, я робила і дослідження, і писала дисертацію. Це не було моє постійне перебування в Маастрихті, це, типу, було три тижні на півроку. Я туди їздила, більшу частину тут в Києві була.
Це дуже простий процес, коли, ну, ти отримаєш завдання там, е, почати частинку дослідження, на кожному кроці отримаєш зворотний зв'язок від наукових керівників, е, маєш купу свободи ініціативи пропонувати щось нове. А, і коли там п'ять статей в Scopus готові, плюс вступ висновки, виходиш на захист. Якщо в якийсь момент втрачаєш е, бажання чи можливості продовжувати, то принаймні в тебе є декілька опублікованих статей, і, і для наукових керівників це теж непоганий варіант. Мені крупно пощастило з темою, тому що вона на стиці економіки, суспільства і це неформальні платежі. Ем, і я можу сказати, що це просто досвід, який перевернув все моє життя, е, тому що я реально полюбила науку і дослідження. І е, дивлюся і порівнюю свій досвід з іншими колегами, які в Україні отримували ступінь <laughs> науковий. Це часто не про дослідження і не про науку, це просто ступінь.
Це про цей фінальний етап, про захист, про захист, так.
Та. А я відчуваю, що і, ну, от все, що я маю зараз, і професійну мережу, і е, навички роботи з текстом, і структурування чогось. Це все я отримала, ну і, звісно, далі розвивала. Не можна також <laughs> применшувати там кількість зусиль, які були докладені після. А, але це просто не, ну, коли ти читаєш наукові статті, а потім на конференції науковій за кордоном зустрічаєш цих людей, якими ти захоплюєшся вже з статей, це просто <laughs> науковий оргазм прямо.
Скажи, будь ласка, якщо перенести, от, власне, науку в медицину, лікарі, з твоєї точки зору, можуть е, бути дослідниками? Чи або лікар, або дослідник? Типу, не треба і тим, і тим займатися?
Ну, я як, мабуть, останні п'ять років основна моя функція project manager, це більше, ніж дослідник. Я вважаю, що project менеджери можуть бути дослідниками, бо я така.
Окей.
А, то, мабуть, що кожен, кожен може бути дослідником, а лікар, мені здається, ну, от з того, що ми бачили в закордонних університетах, лікар не може не бути дослідником, я б так сказала.
Не може не бути.
Не бути, да.
Угу.
Тобто лікар і дослідник, часто ці дві стезі, вони йдуть поряд, тому що лікар в своїй практиці виявляє, виявляє якісь моменти, яким треба дати пояснення, і яким немає пояснення зовні. І це, ну, по суті, це є дослідження, коли ти знаходиш якусь нову частинку життя, яка не має описаних розв'язків, і ти пропонуєш якийсь свій розв'язок, який враховує попередні досвіди і якось структурований методологічно, то це вже є дослідження. Немає якоїсь супервеликої науки в цьому. Тобто Знаходження пояснення новим феноменам, явищам – це, це вже дослідження.
Ти знаєш, я мушу невеличкий коментар. Мені дуже шкода, лікарі часто забувають про філософську складову своєї роботи, наскільки я бачу. Тому дуже тобі дякую за, за оцей концепт, що лікар абсолютно і є дослідником одночасно. Давай собі уявимо таку ситуацію. Вона може здатися доволі смішною, тим не менше. Е, приходить до тебе твоя донька Катерина і каже: мамо, я хочу бути лікаркою. Що ти їй скажеш?
Ну, по-перше, я навіть не питаю, вона мені сходу каже, що допоможи мені обрати, куди мені йти, тільки не медицину, бо вона бачила, ну, по суті, <laughs> дитинство пройшло замість садка на тренінгах, <laughs> конференціях і так далі. І їй не дуже спільнота подобалась. Е, мабуть, що якби вона, мабуть, якби вона була в трошки іншому оточенні, е, то, можливо, по-іншому ставилася.
Має правильне відчуття, можливо.
Тому що в неї реально і біологія, і хімія класно йдуть. Я бачу, що вона, ну, дуже відповідальна і завзята.
Угу.
І мені здається, що з неї, ну, міністр охорони здоров'я точно хороший вийшов, тому що е, мені здається, що вона все рівно буде президентом або директором школи. Ну, тобто, е, оце бажання керувати всіма – це основа. А,
Але якби, допустимо, от, ну, всяко буває, змінилася думка. От хочу бути лікаркою, що би ти їй сказала? Не йди, будь ласка, я тебе прошу.
і... Ні, ні, я, я ніколи не кажу, не, не роби цього. Я кажу, будь ласка, ну, це, це твій шлях. Е, я єдине, що можу там підстрахувати десь, да?
Угу.
Тобто, е, якщо ти хочеш бути лікаркою, то давай тоді оберемо такий заклад і таку програму, який тебе приведе реально в хорошу професію.
Угу.
І, ну, лікаркою чого, і виходячи з цього.
А як це зробити? Вибрати такий заклад і таку програму? Вибрати Тернопільський медичний? От, типу, от зараз багато, наприклад, ряд батьків подивиться, зараз діти от там через рік хочуть поступати в медичний. І вони сидять реально перед вибором. Вони не знають, як вибрати цей університет, на що дивитися, на що звертати увагу. Рейтинги не працюють, ти ж розумієш, вони є такі доволі, якби, нормативні.
Рейтинги не працюють, але цей гуркіт, гуркіт працює.
То як це зробити?
Ем, згодна тут теж з Михайлом Винницьким про те, що наші діти рано закінчують школу.
Угу.
І от, наприклад, відправляти їх в абсолютно вільне плавання за кордон одразу на таку складну спеціальність, як медицина, мабуть, не варто.
Так.
Тому я би, ну, за своїм прикладом пропонувала побрати той університет і таку програму як базу, де було б сприятливе освітнє середовище.
Угу.
Провчившись там декілька років, завдяки програмам мобільності і ще кудись, я б з'їздила, наприклад, на місці майбутньої студентки за кордон, на ті факультети, де навчаються майбутні лікарі, взяла б якісь дисципліни, щоб подивитись, наскільки це те, ну, професія зсередини виглядає так, як я собі уявляю.
Угу.
Тому що, по-моєму, в декількох дослідженнях ми читали, що основна проблема для лікарів, коли вони приступають до роботи, це те, що вони мали ілюзії в плані своєї професії. Вони думали, що вони будуть як доктор Хаус рятувати людей, а насправді їм доводиться е, займатися якоюсь іншою роботою.
Да.
Е, і, мабуть, що тоді, коли е, дитина трошки подорослішала б, на другому, третьому курсі, тоді б вже вибирала б якісь програми або за кордоном, або, або тут, залежно від того, які є побажання і можливості. Фінансово, мабуть, за кордоном складніше, тобто це, <laughs> як завжди, певний бар'єр.
Але зараз є багато можливостей з іншого боку.
Є програми і для українців в тому числі, але якщо є бажання лишатись виключно в Україні і не їхати, то тоді треба розуміти, мабуть, що потрібно, ну, пахати самостійно, вибудовувати свою адженду, свій навчальний план, розуміти, що дає університет, розуміти, що він не дає, це добирати десь.
Угу. Окей.
Ну, в принципі, я думаю, що це, цей підхід не сильно відрізняється від того, як ми в школах вчились. Тому що явно шкільна програма, вона не покриває всього, що нам цікаво. Там <laughs> танці, музика а, і так далі. Ми це аутсорсимо десь в інших місцях. І, ну, якщо йти в наші медичні школи, е, мабуть, я би теж подивилася б на дитину і сказала б, що давай <laughs> пройдемо якийсь тест-драйв. В мене дитина мега чутлива, якщо на неї косо подивитись, все там може бути складно, тому не знаю, кому на тренінг треба віддати, <laughs> щоб цю емоційну стійкість випрацювати.
Таню, я тобі щиро дякую за чудові думки. Я маю надію, що вони допоможуть комусь там прийняти рішення чи зробити свій вибір, ем, той чи інший, не має значення який. Е, дякую тобі щиро. Я нагадую, що з нами сьогодні була Тетяна Черниш.
Дякую.
Тетяна є керівницею Офісу впровадження україно-швейцарського проекту «Розвиток медичної освіти» і докторкою філософії. Е, підписуйтесь на наш канал, ставте дзвінок і до нових зустрічей. І про лайк теж не забувайте. Тримайтесь.